Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Возлюблені у Христі браття і сестри, сьогоднішній недільний день церквою присвячений молитовному шануванню жінок-мироносиць. Серед них були багаті і знатні, прості й незнані. У числі мироносиць були самотні діви і вдовиці. Не всі імена цих жінок-мироносиць нам відомі. Святі євангелисти і священне передання зберегло ряд імен, серед них Марія Магдалина, Марія Клеопова, Соломія, Йоанна, Марфа і Марія, сестри святого Лазаря Чотирьохденного, і Сусанна та інші. Також ми згадуємо сьогодні праведного Йосипа Аримафейського і Никодима. У ці дні ми вшановуємо тих, хто послужив у свідченні Христової смерті і Христового Воскресіння. Тиждень тому ми згадували увірування святого апостола Фоми, згадували, як його сумнів Господь обернув до утвердження віри і його самого, і всієї церкви. Цієї неділі ми вшановуємо особливих свідків Христової смерті та Воскресіння, жінок-мироносиць. Вони були тими, хто, як сказано у Євангелії, йшли за Ісусом з Галилеї, слугуючи Йому. Хто до останнього моменту земного життя залишався біля Спасителя, хто плакав біля його гробу, хто бачив, як великим каменем закрили місце поховання їхнього Господа і Учителя, і хто першим почули від ангелів звістку про Христове Воскресіння, хто першим засвідчив цю величну подію та сповістив про неї апостолам. Апостол-євангелист Марк описує цю подію такими словами. Прийшов Йосип з Аримафеї, поважний член ради, котрий і сам очікував Царства Божого, і насмілився увійти до Пилата і просив тіла Ісусового. Пилат здивувався, що Ісус уже помер, і, покликавши сотника, запитав його, чи давно він помер. І, дізнавшись про те від сотника, віддав тіло Йосифові. Йосип, купивши плащаницю, зняв його, оповив плащаницею, поклав у гробі, який був висічений у скелі, і привалив камінь до входу гробу. А Марія Магдалина і Марія і Іосифова дивилися, де його поклали. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова й Соломія купили пахощів, щоб піти й намастити його. На світанку дня першого тижня вони прийшли до гробу, коли сходило сонце, і говорили між собою, хто відвалить нам від входу камінь до гробу. І глянувши, вони побачили, що камінь був відвалений, він був дуже великий. Увійшовши до гробу, вони побачили юнака, що сидів праворуч, і був одягнений в білу одежу, і вжахнулися. Він же сказав їм: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, Його нема тут, ось місце, де поклали Його.
Але йдіть і скажіть учням його й Петрові, що він буде раніше за вас у Галилеї, там ви його побачите, як він сказав вам. І вийшовши, вони побігли від гробу, бо оволодів ними страх і тремтіння, і вони нічому нікому не сказали, бо боялись. Мироносицями вони називаються тому, що за поховальним звичаєм прийшли до гробу з миром, тобто запашною олією, щоби намастити тіло померлого. За вказаним законом Мойсеєвим вони придбали все необхідне, щоби наступного дня знову послужити Спасителю. Спонукані любов'ю, вони хотіли зробити все, що було у їхніх силах, щоб виявити, засвідчити їх у добрій справі. Тому ще вдосвіта поспішили до гробу і лише в дорозі стали обмірковувати, як війдуть до нього, закритого великим каменем. Святитель Іоанн Златоустий, роздумуючи про подвиг жінок-мироносиць, каже: «Не те найбільше вражаючим, що вони прив'язані своїм серцем до Господа Спасителя в ті дні, коли крізь покров його смирення і упокорення проступила божественна слава в його чудесах, коли розносила ще нечувана на землі проповідь. Але для нашого розуму вражаючим є бачити їх, які не похитнулися у своїй любові до Господа, коли він збичований, опльований був, переданий на смерть. Це слово святого вчить бути вірним в любові до Бога не тільки коли нам добре, але у скрутні нелегкі часи нашого життя. Мати ж таку саму чесноту до ближнього не лише коли він добрий до нас, але й коли він виконує роль нашого недруга чи ворога. Свята Церква у богослужіння цієї неділі спонукає нас подумки перенестися від Голгофи до гробу Христового та Його славного Воскресіння, звістку про яке першими удостоїлись прийняти саме жінки-мироносиці. У богослужінні цього тижня з-поміж усіх близьких до Христа учнів особливо зворушливо описується великий подвиг відданості, любові до свого вчителя і Господа святих жінок-мироносиць. Їхній приклад показує, як багато тепла, співчуття і любові Господь вклав у душу жінки, яка завдяки цьому здатна на великі справи любові та самопожертви. Якщо житимете у Христі із Христом, як заповідає апостол, у нетлінній красі лагідного мовчазного духу. Жінки-мироносиці стають для нас справжнім прикладом любові. Вони ранесенько поспішають до гробу, не сподіваючись від Христа жодного чуда, жодного слова, жодної потіхи. Вони йдуть, шукаючи мертвого, а знаходять живого. Ідуть з плачем, а знаходять радість, більшу за будь-яку радість. Ідуть, несучи в руках миро, натомість знаходять невимовний мир серця. Ідуть, щоб виявити любов, а натомість самі отримують любов. Ідуть, щоби побачити порожній гріб, увірувати в живого. Любов мироносиць була настільки великою, що вони радо готові були служити мертвому, який уже наче не міг їм воздати нічого. Чому шукаєте живого між мертвими, запитує жінок осяяний ангел. Жінки справді шукали померлого і триденно похованого, не здогадуючись, що він живий. Ми ж, знаючи, що він живий, шукаємо його у житті, наче мертвого, наче того, що лежить у гробі і жодним чином не входить у наше життя. Віддаємо Христові певну частину нашого недільного часу, а насправді Він живий і перебуває серед нас, потребує всього часу, всього служіння, всього нашого життя, щоби стати нам радістю і спасінням. Тож прилучимося до пасхальної радості, котру Він подарував нам своїм спасительним подвигом через страждання, божественну смерть і воскресіння. Станьмо учасниками Його безкровної жертви через єднання з Ним у таїнстві святого причастя. Чи сподівалися вони зустріти Воскреслого? Євангеліє ясно свідчить: ні, не сподівалися. Пізніше того, коли Марія Магдалина побачила порожній гріб, то першою її думкою було, що хтось забрав тіло Христове. І знову ж вона робить те, що може, біжить до апостолів зі словами: «Узяли Господа з гробу і не знаємо, де його поклали». А потім повертається назад із плачем, щоби першою за свідченням Євангелія побачити Христа Воскреслого, якого у горі своєму вона спочатку навіть не впізнала, думаючи, що це садівник, який міг забрати тіло. І в цю мить найглибшого горя, бо не лише учитель помер, але тіла його не знайшла вона, не може, щоби виконати звичай пошани любові, Марія Магдалина стає першою, хто особисто бачить Воскреслого. Їй, яка колись раніше була в полоні дії нечистих духів, вигнаних Спасителем, дається доручення стати благовісницею: «Іди до братів моїх і скажи їм, іду до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Дається доручення стати першою з людей, проповідницею Воскресіння, першою, хто сповіщає іншим ті слова, які стали такими звичними для нас: «Христос воскрес». Дорогі браття і сестри, чого ми можемо навчитися із цього прикладу? Багато повчального для нас є у житті жінок-мироносиць, у їхній діяльній любові, у вірності і безкорисливості. Але сьогодні давайте зупинимося на одному моменті, про який було згадано раніше. А саме вони робили те, що могли в умовах, у яких опинилися. Робили щиро, з любов'ю, самовіддано. Могли вони послужити Господу в земних потребах, потурбуватися про їжу й пиття для Нього, про інші речі, які в їхніх силах було зробити, і вони це зробили, ідучи за Христом. Могли вони залишитися до останнього біля Христа, і вони зробили так.
В їхніх силах було взяти миро для виконання погребального звичаю та принести до гробу. Вони таки вчинили, потурбувавшись, щоби навіть і однієї години не втратити, і робили те, що залежало від них. Жінки-мироносиці стали свідками великих діл Божих, свідками звершення того, що міг здійснити лише Творець Христового Воскресіння. Для нас це є приклад і настанова жити і діяти так само, бо часто ми, як люди, думаємо про якісь величні речі, замислюємося над питанням буття цілого людства, прагнемо зрозуміти, яким буде майбутнє, так як було і серед апостолів, які розпитували Господа про майбутнє, сперечалися, хто ж з них має бути старшим, переймалися тим, хто сяде у Царстві Христовому праворуч і ліворуч від Господа. А в той самий час звичайні повсякденні ніби незначні речі ми не цінуємо, ми ніби ставимо себе перед вибором або маємо, як християни, зробити щось величне, значне, якесь особливе подвижницьке діяння, якусь величну справу, або не робитимемо нічого. Однак Господь дає нам іншу настанову. Хто напоїть одного з малих цих чашею холодної води, тільки в ім'я ученика, істинно кажу вам, не втратить своєї нагороди. Навіть кухоль холодної води, поданий спраглому з християнською любов'ю, винагороджується Богом. Кожне діло, яке би звичайне воно не здавалося, якщо робиться на добро і з любов'ю, це богоугодне діло, це справа, яка веде нас до спасіння. Сказати добре слово чи зробити навіть найменше діло для ближнього, все це є важливе і цінне перед Богом. Як найціннішою була та дрібна монета, яку бідна вдовиця вкинула у скарбницю церковну, і за яку Христос похвалив її більше, ніж заможних, які багато давали від статків своїх. Адже Бог дивиться не на зовнішню сторону, не на те, як певні речі й дії відзначають чи оцінюють люди, а дивиться на серце, на спонукання, на внутрішній намір. Бог не вимагає від нас непосильного, не вимагає, щоб ми зробили щось, до чого ми об'єктивно не здатні, як не вимагає від жінок-мироносиць чогось особливого, надзвичайного, але щедро винагородив за зроблене ними у їхній силі. Тому, дорогі браті і сестри, ми з вами повинні користуватися тими можливостями і маємо сьогодні, зараз, щоб виявляти свою віру та творити добрі справи. Не слід чекати того, коли обставини зміняться до кращого, коли будемо мати більше можливостей і тоді будемо, на нашу думку, робити щось більше, а сьогодні не зробимо нічого. Приклад жінок-мироносиць спонукає нас робити сьогодні те, що можемо зробити, а як говорить Господь, завтра саме за себе піклуватиметься, досить кожному дневі своїх турбот.
Наскільки це свято відрізняється від так званого Міжнародного жіночого дня? Чи не пора нам повернутися до традицій нашого народу, відновити православне розуміння ролі жінки у нашому житті і ширше відзначати це чудове свято День святих жінок-мироносиць? Це свято жіночого серця. Чому воно особливо відзначається сьогодні? Святі мироносиці всім серцем полюбили Господа, слідували за Ним, слухали Його, служили Йому. Чому Господь після Воскресіння не з'явився перше за все апостолам? Чим відрізняється жіноче серце від чоловічого? Серце чоловіче буває грубим, черствим і навіть жорстоким. Серце жіноче м'яке, волелюбне. Щоб зрозуміти це, треба знати, що наше серце – це орган вищого розуміння. Жіночі серця пізнають все велике, таємниче, святе набагато легше, ніж чоловічі серця. Господь знав серце чоловіче і серце жіноче. Він знав, що апостоли з великим трудом повірять у Його воскресіння, а мироносиці повірять набагато легше і швидше, тому і з'явився їм першим. У сьогоднішній день я особливо хочу привітати всіх вас, дорогі сестри в Христі, всі жінки-християнки. Найщиріші слова побажань та вдячності і молитовної підтримки тисячам українських жінок, які пліч-опліч з чоловіками стали на захист України від московських вбивць, мужнім, безстрашним та хоробрим захисницям, волонтерам, лікарям, медсестрам, рятувальницям, матерям та дружинам наших воїнів, всім жінкам, які наближають перемогу нашої держави над московським ворогом. Нехай миру любові, жертовності, добра, терпіння і наснаги ніколи не вичерпується із ваших сосудів, а примножується і оновлюється невидимою божественною благодаттю. Ви, жінки-мироносиці сучасності, коли наслідуєте їхню віру і робите повсякденні добрі справи, ви турбуєтесь про перемогу нашої держави, про храми та богослужіння в них, турбуєтесь про сім'ї, про освіту молодого покоління, про звичайні побутові речі. Але коли робите це спонукані християнською любов'ю, то робите так само, як робили жінки-мироносиці, і винагороду від Бога, яку вони прийняли, і ви приймете. Так як Воскреслий Христос перемінив сум у жінок-мироносиць на радість, так нехай Воскреслий Христос перемінить ваш страх, відчай, смуток, розчарування на мир, спокій, радість та надію на перемогу і світле майбутнє. Молитовно бажаю усім вам душевного спокою, тілесного здоров'я, духовної наснаги і довголіття, успіх у всіх справах, починаннях, радість у сім'ях і все, чого ви у Бога просите, на добро собі і ближнім. Нехай приклад жінок-мироносиць надихає і надалі, а їхнє молитовне заступництво буде вам допомогою у всі дні життя. Зі святом, дорогі наші християнки! Христос Воскрес!